Івано-Франківщина – край смерекових лісів, дзвінкоголосих гірських потоків та мальовничих масивів Карпат. Саме тут пощастило народитися нашому героєві Василю Стефанику. На цій землі його поважають, пам'ятають та завжди будуть згадувати, адже тільки він міг зобразити Гуцульщину так, як не вдавалося нікому. Василь Семенович Стефаник народився в сім'ї заможнього селянина 14 травня 1871 року в селі Русів Снятинського району, що на Івано-Франківщині. Василь був старшим сином Семена, мав братів Юрія та Володимира, старшу сестру Марію та молодшу Параску, яка, на жаль, у 7 місяців померла від тифу. Сестра Марія та мати Василя були для нього найближчими людьми у сім'ї. У своїй автобіографії Василь згадує, що з самого дитинства він вже зрозумів з розмов батьків, що повинен іти до школи. Змалку Василь був дуже відданий матері, цю любов проніс через усе життя. Батько Василя був працьовитим, але інколи мав складний характер, навіть авторитарний. Грошей сину на навчання не шкодував, але вирішив його долю самостійно, навіть не зважаючи на думку Василя. Василь у своєму дитинстві сповідував традиції та звичаї Покуття, пізнавав світи, також дізнався про народні пісні, легенди, казки та перекази. Спочатку Василь навчався у Русівській початковій школі з 1878 року, пізніше у Снятинській міській школі з 1880 року, а потім у польськомовній гімназії у Коломиї. Там він зазнав чимало знущань і принижень. На все життя зберігся в пам'яті Стефаника один випадок, який мало не завершився фатально. Через невеликий зріст Василь не зміг досягнути рукою дошки, що висіла на стіні. Вчитель почав так бити хлопця по руці, що вона одразу спухла, а коли ще й учні почали глумитися з побитого, він втратив свідомість. Після стресу хотів накласти на себе руки. У тодішніх галицьких гімназіях навчання проводилося німецькою та польською мовами, українська була під забороною. У них панувала задушлива атмосфера, насаджувалися вірнопідданські погляди. Отож, гімназія, крім формального навчання, нічого не давала. У 1890 році через участь у Покутській трійці, таємному творчому об'єднанні духовно близьких митців-земляків, до складу якого входили Лесь Мартович та Марко Черемшина, Стефаник був виключений з Коломийської гімназії.
Освіту продовжив у Дрогобицькій гімназії імені Франца Йозефа. У 1890 році Василь Стефаник поринає у громадську культурну роботу як член Українсько-руської радикальної партії, заснованої Іваном Франком та Михайлом Павликом. У той час для молодого письменника були важливі ідеї таких знакових діячів, як Михайла Драгоманова, Івана Франка та Михайла Павлика. Молодий Василь брав участь у громадському житті, також був членом таємного українського товариства і в той же час познайомився з Іваном Франком, де з ним тісно підтримував дружні відносини. Після закінчення Дрогобицької гімназії у 1892 році Стефаник вступив на медичний факультет Ягеллонського університету у Кракові. Однак, за визнанням письменника, з цією медициною вийшло діло без пуття. Замість студіювання медицини він поринає у літературне й громадське життя Кракова, де пише такі новели, як «Вечірня година», «Дорога», «Палій», «Камінний хрест» та інші твори. У 1904 році Василь Стефаник одружується з Ольгою Гаморак, донькою священника Кирила Гаморака. Весілля відбулось 26 січня у ресторані львівського готелю «Ванда». Були присутні Іван Франко, Лесь Мартович, Марко Черемшина, Володимир Шухевич. Але важким для письменника став 1914 рік. Почалася Перша світова війна, і воєнне лихоліття збіглося з особистою трагедією. Саме у лютому цього ж року померла дружина, залишивши його з трьома малолітніми дітьми. Більше Василь Стефаник не одружувався, але попри це громадську активність не припинив.
«Камінний хрест» – неймовірна психологічна новела. Проте сам автор Василь Стефаник називає її «твір-студія», адже там яскраво зображено переживання головного героя Івана Дідуха. Сам твір написано в 1900 році, і в ньому зображено переселення галицьких селян до Канади за моря наприкінці 19 століття, на початку 20-го. Тож події розгортаються в реальному часі. А тепер про сам твір. Наш головний герой Іван Дідух повертається з 10-річної служби в австрійській армії. Вдома він не застає вже нікого, ні матір, ні батька. В нього є лише розвалена старенька хатина і шмат землі на самому вершечку горба, шмат піщаної землі.
Проте наш герой настільки просякнутий любов'ю до неї, що практично все своє життя він непосильним трудом її доглядає і працює на рівні з конем. Життя не є легким, тож проходить деякий час, і під впливом дружини та синів Іван приймає рішення переїжджати до Канади.
Ой, не гавкай над моєю головою. Лети собі геть до неба. І скажи твому Богові, най мені дурну птаху не посилає зі співом. Коли такий він моцний, най мене в Канаду не засилає.
Він розуміє, що там чекає його кінець. Канаду він порівнює з могилою, тому і в нас є наш кам'яний хрест. В одному з діалогів з сусідом на проводах Іван зізнається, що поставив на тому своєму горбку кам'яний хрест, де викорбував своє ім'я та дружини, адже розуміє, що він вже не повернеться, а в Канаді його чекає смерть.
То я вас просю, газди, аби ви як будете на святу неділю поле святити, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь-котрий молодий, най вибіжить, та й мій хрест покропить свяченої водиці.
Як би Івана не заспокоювали сусіди, селяни, кум, покидати рідну землю було не так просто. І в якийсь момент заридали всі сусіди, а Іван взяв дружину Катерину і впустився в божевільний танець. Вони танцювали польку. Іван показав дружині на горб, на хрест і сказав: «Видиш, стара, там викарбувані наші з тобою імена».
Рідний дім. Сьогодні ці слова звучать по-особливому для кожного українця, адже цей дім намагаються забрати.
Тепер ми розуміємо, як це бути далеко від дому. Тепер ми розуміємо, як це покидати рідну домівку, не знаючи, чи коли-небудь побачиш її. Тепер ми знаємо, як це їхати за 300 світів у пошуках кращого життя. І як воно болить розлучатися з рідною хатиною. З хатиною, де знайоме усе, знайоме до болю.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, сіл вечеря, ситний маминий суп, спритно рада несу.
У творі ми бачимо багато символів. Наприклад, хрест. Хрест символізує пам'ять. Пам'ять про рідний дім, пам'ять про рідну оселю, пам'ять про рідну землю. Горб Івана Дідуха символізує його життя, його тяжку працю, можливо, його внутрішній стан. Сам Іван є втіленням українського народу, працьовитого народу. Насправді, створенню цієї новели передувала історія з реального життя. Односелець Стефаника, Штефан Дідух, перед від'їздом до Канади ставить на своїй нивці кам'яний хрест, який, до слова, стоїть і досі. Василь Стефаник знав, про що пише, адже не раз проводжав своїх земляків з краківського вокзалу до далекої Америки. Він пам'ятав ці очі, сповнені болю, сліз і відчаю від розлуки з рідною землею. За мотивами цього твору видатний режисер Леонід Осика у 1968 році на Київській кіностудії імені Довженка зняв фільм під назвою «Камінний хрест», який увійшов у скарбницю українського кінематографу. У творі також підіймаються дуже важливі теми того часу. Насамперед, це еміграція, це скрутне становище, у якому опинилися українські селяни і були змушені їхати за тридев'ять земель, аби прогодувати свою сім'ю. Камінний хрест – це пам'ятник не лише дідухам, це пам'ятник кожному українському емігрантові. Це пам'ятник усім українцям, які були змушені залишити свої домівки.
Василь Стефаник помер 7 грудня 1936 року від серцевого нападу. Поховано його поруч із матір'ю за заповітом новеліста.